Вітання, друзі. Мене звати Василь Пехньо. Ви на Фабриці новин. Запрошую вас до огляду карти бойових дій станом на ранок 7 травня. Це середа, ми підіб'ємо підсумки минулої доби, і ці підсумки я розпочну, звісно, з найголовнішої новини вчорашнього дня. Це те, що повернулося 205 наших захисників. 205 хлопців, захисників, які дехто подекуди з них був узагалі від початку повномасштабного вторгнення у полоні. Це переважній більшості солдати, лише кілька офіцерів, і решта це солдати, які прибули, і це, ну, направду, величезна радість. Це сталося на День піхоти, нашої залізної піхоти, без якої України б точно не було. І ось ці піхотинці теж повертаються додому, до своїх. Це найголовніша новина, що варто сказати за підсумком вчорашнього дня. Ну, а я буду зараз стартувати вже огляд карти. Попрошу вас його підтримати вподобайками, коментарями та підписками. Отож, товариство, про Курськ сьогодні говорити багато не буду, тому що, в принципі, основний огляд Курщини і тих подій, що тут відбуваються, зокрема і в районі населеного пункту Тьоткіно, зробив учора. Додавати зараз додаткової інформації, sorry за тавтологію, не буду цим займатися, тому що, скажу відверто, переможеньки великої якогось там несподіваного прориву не сталося. В принципі, про це вчора і озвучував я інформацію, що росіяни прекрасно були усвідомлені щодо усіх тих дій, які тут плануються на Курському напрямку, і нічого глибшого, серйознішого, страшнішого не сталося. Проте, зачекайте, є все-таки підстави думати, що це ще не кінець. Побачимо ще цікаві ходи і варіанти по території Російської Федерації, того суб'єкта, або точніше юридичної організації, котра поки що називається Російська Федерація. От якось так скажу. Що зараз бентежить сильно, так це стик Покровського та Торецького напрямків. Це реально найкритичніший у нас напрямок. Хоча вчора була заява головнокомандувача Сирського, що, мовляв, на Покровського вдалося не те, щоб стабілізувати ситуацію, а навіть вдалося подекуди перехопити тактичну ініціативу. Про це вчора заявив якраз таки головнокомандувач ЗСУ, але цього точно не скажеш про ту ділянку Покровсько-Торецького напрямку, чи то пак його вже варто назвати Костянтинівським, на стику між Торецьком та Покровськом. Особливо в цій ділянці, де росіяни такою собі тактикою, яку західні оглядачі назвали тактика розпущеної квітки, тобто ось такими трьома пелюстками, росіяни вийшли фактично в трьох точках або майже вийшли в трьох точках на дорогу, на трасу між Покровськом та Костянтинівкою. Вихід на цю трасу – це дуже погана історія, дуже погана історія. Вона не лише підриває нашу логістику, хоча зрозуміло, що ця дорога була доволі таки, ну, непроїзною в сенсі логістики, але вона не лише підриває нашу логістику, але й загалом всю стрункість, весь пояс нашої оборони. Тому що по цій трасі трималася так само організація нашої оборони. Зараз Росіяни, вийшовши на цю трасу, ну поки що не кажемо гоп, доки не перескочили, але ну що тут гріха таїти. Ви бачите сірі зони на мапі Deep State, які сягають уже територій за межі траси. І справді в Новій Полтавці 117-та важка механізована бригада показувала відео, як їхній батальйон ударних безпілотників завдавав ударів по противнику, який вже в Новій Полтавці перебуває, тобто ось тут за трасою. Тому тут, я кажу, можна багато чого розповідати, можна багато чого говорити, але по факту, на жаль, ситуація є не з найприємніших, так би мовити, у цьому контексті, що ворог просунувся до цієї траси. Тепер, вийшовши до цієї траси, у нього відкривається одразу кілька вікон, назвімо це так, можливостей. Тобто противник по цій трасі відкривається в нього рух потенційний далі на захід, на північ, на північний схід до Костянтинівки. Ну і звісно, що так само на південь до Мирнограду, Покровська по трасі. Відповідно, говорити, що тут щось хороше є, я б не став, і точно тут немає ніякої стабілізації, про яку можна було би сказати щось, ну, направду, скажімо так, путнє. Відповідно, в нас серйозні проблеми по цьому напрямку. Серйозні. Серйозні в контексті того, що битва за Костянтинівку, яку однозначно будуть росіяни атакувати з цього флангу, як вони це атакують і по трасі від Донецька, як вони це роблять і з Часового Яру, як вони це роблять і з Торецька. Отже, битва за Костянтинівку – це буде основна битва цього літа. Це вже зараз безсумнівно. Головний висновок, який можна зараз робити, що битва за Костянтинівку буде головною літньою кампанією для Російської Федерації. Вони будуть намагатися зрізати увесь цей, усю цю смугу, от таку от смугу нашої оборони. Вони будуть намагатися її зайняти і фактично от таким чином сформувати лінію фронту, зробивши її стрункішою насамперед для своєї мети, щоб менше витрачати зусиль. Але це все, як то кажуть, інколи мокрі перспективи, тому що для того, щоб повноцінно розпочати вже бої за Костянтинівку, яку, однак, противник вже обстрілює нещадно з усіх можливих засобів ураження, також, щоб почати ці битви, потрібно пройти все ще Часів Яр, наприклад. Ну, я не кажу вже про Торецьк. У Торецьку тут, зрозуміло, складна ситуація, але ворог все ще його подолати не може. Але потрібно пройти Часів Яр, де ворог застряг в місті, все ще намагається захопити його повністю, хоча низка районів, особливо південних районів Часового Яру, таких як Шевченко, цех номер 2, Южної Землянки, тим паче, сюди ворог ще не дійшов, та й в Новопівнічному він не особливо то й просунувся. Відповідно, виходячи з того, що Часів Яру ще не взятий, говорити про конкретно напряму, скажімо так, бої вже за Костянтинівку, можливо, ще трішечки зарано, але про те, що говорять наші бійці, по перехопленнях противника, нібито лунає дата липень 25-го року. Саме до цього місяця росіяни прагнуть захопити Костянтинівку. Я думаю, що це Не зреалізуєма, неможливо зреалізувати буде цю задачу в такий часовий лаг, тому що, ще раз повторюся, росіяни і Костянтинівку з Торецьком ще не пройшли, не кажучи вже про і не пройшли Часів Яр і Торецьк, не кажучи вже про Костянтинівку. Але те, що ось тут в них однозначно є тактична перевага, це дуже така стрьомна насправді що тема. Сталося це просування, як повідомляють наші бійці, силами 39-ї бригади Російської Федерації, яка була сюди перекинута з Курахівського напрямку, тобто звідси там з півдня, її сюди перекинули і ввели після відновлення у бій. Саме передислокація свіжих резервів дозволила росіянам цей напрямок проломати після тривалого часу спроб, невблаганних спроб прорватися тут до траси. Зараз, на жаль, ці перспективи у росіян вже зреалізовані, і це дуже паршива, по правді, історія. Тому будемо бачити, як буде тут стабілізовуватися цей напрямок. Ну, Сирський каже, що напрямок стабілізується. Я сподіваюся, що і тут буде стабілізовано. Часів Яру, до речі, ще кілька слів по ньому. По Часовому Яру, я гадаю, що категорично погано на ньому відобразиться потенційне перемир'я, якщо воно буде оголошене на 9 травня, там 8, 9, 10 травня, тому що ворог зможе підтягнути сюди так само додаткові резерви і спробувати пробити Часів Яр для того, щоб розпочати повноцінно Костянтинівську кампанію. Не знаю, як воно буде, поки що ніхто ніяк ніде за жодним з даних не приймав це перемир'я російське, але ми ж з вами, друзі, чудово чуємо, знаємо, бачимо, читаємо слова Дональда Батьковича Трампа, який вже почав нахвалювати Путіна, казати, що це хороший хлопець, що оголошує триденне перемир'я. В плані того, що, ну, типу, 3 дні – це вже більше, ніж нічого, більше, ніж було до цього. Тому я не виключаю, що Штати, що ми за посередництва Штатів, скажімо так, можемо погодитися так само на це перемир'я, але побачимо. В сенсі Часового Яру воно точно, скажімо так, буде не на руку. Північніше Часового Яру ще одна така локація, або, скажімо, у нас, бачите, зараз на фронті є дві таких кишені, які дуже сверблять росіянам. Це от одна кишеня, а ось це така велика друга кишеня на Лимансько-Сіверському напрямку, де так само ворог тисне наші позиції. Зокрема, по Сіверську. Між іншим, вчора відбулися зміни на мапі Deep State в районі Білогорівки в сенсі просування росіян. Ну, варто визнати, Білогорівка вже окупована противником. І зараз противник з Білогорівки проводить атаки в бік Григорівки. Це видно на відео, наприклад, 81-ї бригади, на свіжому їхньому відео, де ось ці от мопедисти, мопедики, мотоциклісти вирушають, або як їх ще можна інакше назвати, не знаю, банзай атаканти, вони вирушають на штурми наших позицій.
проїжджаючи всю дорогу між Білогорівкою та Григорівкою. Іншого шляху, іншого виходу, крім як саме на мотоциклах ось так пробувати стрімко подолати цю дистанцію, ну реально в цій ділянці фронту немає. Мотоцикли ловляться, мотоцикли знищуються, ловляться FPV-дронами, ловляться, добиваються потім скидами. Зараз іще після цього відео від 81-ї аеромобільної бригади покажу інше відео від 10-ї гірсько-штурмової бригади 108-го батальйону, який взагалі ідеальні скиди з Мавіка влаштовує по російських мотоциклах тут на Сіверському напрямку. Ну, тобто сам факт того, що ворог зараз вже почав використовувати Білогорівку як таку своєрідну локацію для накопичення своїх військ з метою подальших атак в бік Григорівки на Сіверському напрямку. Ось так вдається на швидкості ледь-ледь, правдами-неправдами зупиняти російських мотоциклістів і потім вже їх добивати. Звісно, фінального кадру добиття мотоцикліста не буде, тому що YouTube зацензурує це відео, відтак нам не можна подібно показувати. Але от удар по самому мотоциклу ми з вами, друзі, можемо спостерігати. Поки що цей росіянин, який штурмовик, який їхав, ще живий. Але наприкінці відео, яке я обрізав, він там перестає подавати ознаки життя, так би мовити. А це друге відео, яке знято вже, правда, ще раніше, наприкінці квітня воно знімалося бійцями 10-ї гірсько-штурмової бригади в районі Веселого, ось іще тут, навіть на під'їзді, за 2 кілометри до лінії фронту, таких самих мотопедистів зустріли дрони підрозділ БПЛА, власне, 108-го батальйону гірсько-штурмової, окремого гірсько-штурмового батальйону 10-ї гірсько-штурмової бригади. Теж бачимо, що мотоциклісти, баги, тут не треба вже геть зовсім вкрай, як то кажуть, недооцінювати противника. Я про це говорив вчора, повторюся і сьогодні. Насправді ці тактики застосування, ці методики застосування саме мототехніки, вони є абсолютно виправданими в контексті того, коли ти не маєш іншого шляху, окрім як пересуватися на фронті під прикриттям дронів з максимально коротким часом перебування під цією, скажімо так, смугою. Відповідно, повністю там нівелювати, казати, що це ідіотсько, дебільно не варто, але варто зрозуміти, що росіяни це роблять ідіотсько і дебільно, вони повністю на м'ясо кидають своїх штурмовиків. Якщо ми так робимо, я би дуже волів і дуже прагнув би, і дуже хотів би, не хотів би точно побачити подібних дій, щоб просто тупо на м'ясо кидалися наші штурмовики отак от на мотоциклах. За деяких обставин це виправдано, і це використовується навіть нашими бійцями на фронті. Справді використовується. Але от в конкретно цьому випадку, ну, це, до речі, ті Ідеально точні скиди з мавіків на ворожі мотоцикли, які знищені 108 батальйоном, ще раз повторюся, на підступах до лінії бойового зіткнення за 2 кілометри до наших позицій нашої піхоти. Відповідно, ворог тут на Сіверську насамперед мотоциклами, але намагається прорвати також оборону. Тому веселе, скажу я вам, чесно кажучи, друзі, очікується літо. При цьому буде воно приправлене купою різної дезінформації, різними місінформаціями, коли неправильно буде доноситися та чи інша історія. Ну і, на жаль, ми зараз стали свідками, в тому числі якраз таки такого неправдивого, скажімо так, або хибного донесення інформації по півдню. Тому що вчора в ефірі одного з українських телеканалів офіцер Нацгвардії, тут не будемо вдаватися в подробиці, в деталі, він сказав, що, мовляв, росіяни зараз на Херсонщині збирають число з 300 катерів, з 300 човнів для того, щоб проводити штурми на цьому південному напрямку з метою виходу до Херсонської області, з метою виходу до Миколаївської області, щоб посилювати, інтенсифіковувати мінометний вогонь, дроновий вогонь по наших незагарбаних територіях цих областей. Відповідно, це понеслося. Російські медіа, ЗМІ одразу з радістю це все підхопили, українські так само ЗМІ це підхопили, люди почали панікувати, що от 300 човнів, туди-сюди, зараз буде біда на півдні. Я вам так скажу, якась десантна операція, як це було, до речі, названо, що десантна операція велика готується. Десантна операція в нинішніх реаліях, коли знищуються, ось як щойно на відео ви бачили мотоцикли, так само будуть знищуватися і катери. Не те, що будуть, вони знищуються. Це по-перше. По-друге, чи намагається ворог висадити десант? Щодня це він робить. Щодня в гирлі Дніпра відбуваються рухи на островах, де росіяни намагаються висаджуватися, займати позиції, покращувати своє становище, вибудовувати якісь плацдарми. Щодня наші дрони літають, створюють їм кілзони. Щодня вони намагаються висадити десант. Чи можна вважати десантом висадку з 5 осіб? Теоретично так, але це, по суті, що диверсійна група. Десант – це коли велика кількість підрозділів противника займає якийсь плацдарм на правобережжі. В нинішніх реаліях дронової війни це уявити просто-напросто неможливо. Це два. Це був другий фактор, який я хотів сказати. Третій фактор. Я звірився абсолютно з усіма, з ким міг по Херсонщині. Я не знайшов підтвердження цим словам про те, що готується якась велика операція, і тим паче не знайшов підтвердження словам того, що для цього спеціально підготовлені якихось 300 човнів. 4. Звідки взагалі взялася ця цифра про 300 човнів? У мене складається таке враження, що просто військовий, коментуючи події на півдні, висловився, знаєте, сказав, згадав ту цифру про 300, яка фігурувала ще в листопаді-грудні минулого року. Тоді справді від навіть глави Херсонської обласної військової адміністрації лунала цифра про 300 катерів, які росіяни підготували з метою проривів у Херсон.
І тоді теж зі страхом, з панікою це було сприйнято. Сьогодні, якби от можливо, згадалася ця цифра знову 300, і знову вона піднялася. Чому 300? Звідки 300? Ніхто не знає, ніхто не може пояснити, але звідкись от чомусь вона з'явилася у нас в інформаційному просторі і зробила велике питання. Скажу вам по секрету. По моєму інсайду, з тих 300 човнів, які анонсувалися ще наприкінці минулого року херсонською владою, як ті, що готуються до висадки російських військ на правобережжі Херсонщини, так ось з тих 300 човнів станом на місяць тому знищено було близько 220. Це от офіційний такий підрахунок, ну, інсайдерські цифри, але тим не менш, 220 з цих 300. Ну, це показує те, що неможлива велика десантна операція. За єдиної умови можна провести велику десантну операцію. Не на катерах, а якщо це буде висадка з великого десантного корабля. Так от я вам так скажу. Великі всі десантні кораблі російського чорноморського флоту поховалися зараз у Новоросійську. Якщо вони надумають за їхньою допомогою зробити десантну операцію, то можна сказати тільки ласкаво просимо, запрошуємо. Я думаю, всі українські воїни будуть плескати та радіти цій інформації. Знаєте чому? Тому що ці ВДК, великі десантні кораблі, вони просто потонуть на дно Чорного моря. Тому що наші дрони зараз забезпечують ту ж саму кілзону для них, що вони не дійдуть просто до висадки цього десанту. Тому про який десант на Херсонщину, Миколаївщину можна говорити, я, чесно кажучи, гадки не маю. Більш того, на днях речник Сил оборони Півдня, полковник Волошин, чи підполковник, не пам'ятаю, перепрошую, він сказав, що на Запоріжжі зараз от та низка атак, яку провели тут відчайдушно російські штурмовики в районі П'ятихаток, Малих Щербаків, вона закінчилася таким для них провалом, що ну просто тотальне виснаження пішло по піхотних частинах російських військ на цьому напрямку, і зараз переводять, залучають різних типів військовослужбовців, від артилеристів до ППЛАшників, для того, щоб вони йшли на штурми, тому що, знову ж таки, до 9 травня треба якийсь результат показати, треба якось вислужитися. Абсолютно всіх, кого можуть, згрібають тут штурмові підрозділи, і зиску це дає рівно нуль. А щоб переконати в тому, що це справді абсолютно всі, от вам фотографія з запорізького напрямку. Впізнаєте цього, я не знаю звідки він, з Підмосков'я, можливо, воїн, чи це якийсь бурят? Ні, це не бурят, не схоже на бурята. Це точно темношкірий найманець, якого кинули просто на призволяще штурмувати степові бліндажі та окопи деінде на Запоріжжі, що є абсолютно безперспективною справою для росіян. І вони там гинуть пачками, і їхня кількість штурмовиків виснажується. Як і виснажився в підсумку, виснажився жити ось цей російський темношкірий найманець. Отакі от, друзі, справи, отакі от новини в нас сьогодні по фронту. Не треба накручувати зайвого. От я кажу, це великий інформаційний виклик нас чекає. Де є реальна загроза, це Костянтинівка. Де нема реальної загрози, це Херсон. Крапка. Напевно, так можна було сформулювати дуже коротко цей огляд, але я його розширив до 18 хвилин. Сподіваюся, що ви його прослухали, а якщо так, то поставите зараз вподобайку, підпишитесь і напишете свій коментар. Спасибі, на все добре, до нових зустрічей.